Всім привіт, народ! Сьогодні знаходимося ми з вами на озері. Всі точки, які там є перспективні за моєю спиною, вже зайняті короп'ятниками. Сьогодні вихідний день, неділя, на вулиці буде плюс тридцять. За прогнозом, не маючи, скажімо, жодного шансу на більш-менш перспективну точку, нам з вами лишається лише просто так полоскати воду і сподіватися, що десь ми ще зможемо вмовити цю рибу. Коротше, така собі рибалка, але все-таки треба спробувати, тож пропоную переглянути. Погнали! Ну що ж, розпочнемо ми з класики, мансовський твістер, як ви бачите, вже він побитий. Діставалося йому десять грамчиків голова, це, мабуть, трошки буде забагато, але маю проблему. У мене закінчилися семиграмові голови, тож змушений сьогодні буду ловити от з таким перегрузом. Е, да, звісно, тут було б краще десь сім, сім, ой, <clears throat> можливо, вісім грамчиків, але не десять точно. Ну, спробуємо так. Побачимо, можливо, все-таки рибка буде більш-менш активною, що я, чесно кажучи, сумніваюсь. Враховуючи погоду, штіль, палюче сонце, ну і відсутність відносно перспективних точок, це теж дає про себе знати. Ну нічого, не будемо даватися відчаю, будемо пробувати. Друзі, була покльовочка. Хтось все-таки цапнув маленький, але все ж таки цапнув. Твістерочок наш, то значить, рибка тут все-таки присутня на цьому місці. Дуже акуратна така, був не удар, а така хватка, як ото, знаєте, коли щука доганяє і ззаду атакує приманку, на якусь мить ти відчуваєш, як е- щезає вага приманки, а потім відчуваєш цей легкий смик. Дуже акуратненько. Є, друзі, все-таки вмовив. Я думаю, це щучка, бо кидав я аж під берег, і там десь була атака на звалі. А ні, я помилився, це все-таки наш ікластик. <clears throat> Ну, такий. Ось такого він розміру. В принципі, то і непоганий, якби. Мабуть, я все-таки зараз спущуся трішки до нього. Головне тут це не навернутися. Так, візьмемо, як прописано в регламенті, в підсаку рибу, бо маємо кам'яний берег. Зараз я трошечки камеру вище дам. Так. Оба! Ось так от. Коротше, такі от Судачок у нас перший сьогодні в активі. Не знаю, скільки в ньому, півкіло, може трошки більше. В принципі, така хороша рибка. Не гігант, не знаю чого, але старші його побратими не хочуть клювати. Ось такий от красень у нас в активі сьогодні. Ну, почин вже є, вже простіше, подивіться, до речі, який він пошматований. Верхній плавець, цей пошматований, хвіст побитий. Мабуть, у них тут життя нелегке. Зжер, до речі, класно. Твістерок наш мансовський, такий судачок. Перфекто. Зараз фоточку і випустимо. Так, ну що ж, фото маємо. Судачку ми подякували. Рости великі. Може, ти коли-небудь все-таки вимахаєш до сантиметрів сімдесяти і клюнеш у мене. Так, в двох словах, де воно клюнуло і як воно клюнуло, бо може хтось дивиться з початківців, то буде цікаво, да? Е, закидав я під берег, звісно ж, там є, як і будь-де, якась бровка, якийсь свал. І, в принципі, десь там була атака. Я чого був певен, що це щука. Бо хватка була не зовсім характерною для судака. І плюс того, що він клюнув прямо десь там в районі звалу. То через це я був впевнений, що то клювала щука. Ну, як виявилося, що не тільки щука тут стоїть на звалі. А перед цим у мене була покльовочка, то більше з глибини. Ну, значить, десь тут рибка стоїть. Головне їй презентувати потрібні приманки та потрібною проводкою. Потрібною маю на увазі ту, яку хоче сьогодні рибка. Ну, в цілому вже непогано. На жаль, я буду змушений е, обловлювати цей сектор досить е, довго, тому що м, це шанс. У мене є, може, я не знаю, там годинка, може з півгодинки, поки не прийшли купальщики, бо сьогодні буде дуже-дуже спекотно і тут народу на озерах повно. Тоді вже, так скажемо, <laughs> відіжмуть мою перспективну точку, відносно перспективну. Ну, в принципі, дві рибки є, тож можна сказати, перспективна. Коротше, тут буде купа народу, і я <clears throat> буду змушений десь переходити ще, не знаю, там де пробувати, там теж короп'ятники вон сидять, тож не дуже там половиш. Якісь такі точки лишилися, які, ну, скажімо, максимально некомфортні. Або зачепів там дуже багато, якщо там далі йти. І якщо буду кидати далеко, то теж короп'ятникам буду заважати. Ну, коротше, якось так.
Так, ну що, я думаю, цей закид ще один і буде доречно змінити приманку. Оба! Ох ти, йоперний театр, що це було? І як це відбулося? Не нажав, верніше натиснув підсічку. Підсік і відносно натиснув випадково педаль е- розблокування шпулі. І тирануло по гальмах. Так, це у нас ще один невеличкий красунчик. Оба! Оба! Візьмемо ми його підсаку. Це я просто підсік і одночасно натис випадково рукою на педальку, то е, катушка такий звук зробила. Ну, так інколи трапляється, коли криві руки або <laughs> не, не очікуєш просто. Так, ну що ж. Ну що ж, непогано, в принципі. Ну, подивіться, яка піявка у нього прямо на лобі. Ось. Так. А, за язика прямо. Зараз ми тебе звільнимо більш акуратно. Для цього нам потрібний інструмент. Оп, щоб рибку мінімально травмувати, краще це робити інструментом. До речі, цей теж таки пошматований. Бачимо ми, да, теж побиті плавці. Трішечки він менше, ніж попередній. Ну, але мені здається, все одно непогано. Буквально тут, я не знаю, скільки закидів, з десяток і три контакта, два реалізованих. Чудово. Так, друзі, рибку ми отфотали. Подякуємо йому дуже. Гарненький. О, щось він пішов там на дні контролює, а вже, мабуть, камера не бачить, тож то нам і не важливо. Так, підсаку назад. До речі, дуже зручна оця штукенція, хто не знає, ці магніти на підсаці, вони просто рішають. До рюкзака ти його собі пристігнув, і вона в тебе е, там висить весь час під рукою і готова е, в будь-який момент забрати вашу рибу. Ну що, народ, така рибалка у нас сьогодні з вами вийшла. Ефективна вона була чи неефективна, я не знаю, залишу вам це на розсуд. Нехай кожен вирішить. Сьогодні я мав дві риби, мабуть, ще штуки три-чотири клюваки, ну якось так. Бо проспав, я приїхав вже пізновато і така рибалка вийшла. Ловив я сьогодні Legend Extreme п'ять сімнадцять в зрості два двадцять вісім, ну, вірніше, це кастом зібраний на бланку Legend Extreme.
Оснастив я його катушкою Daiwa Zillion десять шістнадцять, шнурком один і два Edge Metal, ну і приманки Manns, ви бачили, там ще я кидав Keitech, Lunker City, Віби, коротше, все, що завгодно сьогодні летіло у воду. Але класика спрацювала, тобто твістерочок від Manns в фіолетовому кольорі, ну, якось так. Добре, бо, як бачите, ось за моєю спиною купа народу вже купається, я не можу більше обловлювати цю точку, того що не хочу нашкодити людям. Тож на цьому всім пока, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, далі ще буде. Пока-пока.